Вітаю, шановні колеги! Сьогодні розглянемо, як нам із кількох сесій сформувати одну сесію, вибравши лише потрібні запитання. Отже, наприклад, мені потрібно із цієї сесії лише перше і друге запитання, я їх натискаю, галочки ставлю, так, і натискаю, дивіться, справа плюсик, додати до сесії. Ось ви бачите, вгорі починає формуватися наша нова сесія, куди ми будемо додавати наші питання з різних сесій. Додаю друге запитання і переходжу до своєї бібліотеки, до наступних тестів, які мені потрібно буде сюди ж питання їхні додати. Так, розгортаю ще, наприклад, ось ще одну сесію. Так, додаю, мені, наприклад, потрібні третє, четверте питання. Галочкою позначаю третє, четверте питання і додаю до сесії. Додаю до сесії. Бачите, вгорі у мене формується уже з двох блоків сесія. Повертаючись до бібліотеки, я можу додати ще, наприклад, ось третя лексика. Повністю, бачите, повністю я додала всі питання, які є у мене в сесії. І тепер е, у мене моя сесія нова, складається із трьох тематичних блоків, окремих питань, це перший тематичний блок, два питання, два питання другого блоку і всю, мені, наприклад, всі питання були потрібні, із третьої сесії можна додати і так. Далі залишається налаштувати у звичайний спосіб, тобто почати нову сесію, зробити певні налаштування, які нам потрібно. Ну, це в покроковий спосіб, можна налаштувати не лише покроковий спосіб, перемішати питання, наприклад, прийняти або запросити клас. Активуємо питання і все, наша сесія готова до розв'язання нашими дітьми.
Якщо нам потрібно <clears throat> так цю сесію дати не лише одному класу, ви дивіться, ми можемо повернутися до бібліотеки і почати ще раз нову сесію, і це буде вже сесія для наступного класу. Скільки нам потрібно разів давати цю сесію, стільки ми і можемо це робити. Як тільки нам уже ця сесія така комбінована буде не потрібна, ми прибираємо ці компоненти, і все, у нас бібліотека приймає свій звичний вигляд. На цьому все.